Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні хочу поговорити про дві ініціативи, які одна вже майже прийнята і друга може бути прийнята. Перша, адміністративні послуги стануть платними. Чесно, в шоці від цієї інформації була, особливо зараз під час війни, робити і в принципі робити адміністративні послуги платними. Це перше. І друге, знаєте, от до цього все йшло, але чесно не думала, що ось це будуть вводити зараз, причому прикриватись зовсім, знаєте, іншою проблемою, скажімо так. Про що я? Про те, що мобільний зв'язок буде лише за паспортом. Тобто на кожну сімку треба буде підтвердити, що ось зареєстрована якась конкретна людина. Тобто всіх під тотальний контроль. Отож, <clears throat> давайте почнемо з адміністративних послуг. Більшість базових адміністративних послуг стануть платними. Проект про адмінзбір прийнято за основу. Верховна Рада на засіданні 5 червня прийняла за основу проект закону номер 4380 про адміністративний збір. І наразі законопроект передбачає чіткі розміри адмінзбору за понад 170 найпопулярніших адмінпослуг. Тобто платні послуги платникам податків. Знаєте, от назвемо це зовсім простими словами. Верховна Рада проголосувала за те, щоб адміністративні послуги в ЦНАПах стали платними для українців. Тепер от близько 170 адмінпослуг будуть доступні лише за гроші. Такий, знаєте, абсурд може бути тільки в нас, де громадяни з власної кишені, тобто з податків, утримують державних службовців, аби ці наймані працівники надавали платні послуги своїм працедавцям. Ну, правильно? Чи я щось не те кажу? Чи може знову російський ІПСО? При цьому бюрократію ніхто не скасовував. Тож за прискорення обігу документів будуть брати хабарі. От навіть не сумніваюся в цьому. Але це ще не все. Це ще не все. Підкомітет Ради обговорив обов'язкову ідентифікацію мобільних абонентів в рамках протидії БПЛА. Знаєте, коли країною керують люди, які до цього були фотографами, я не знаю, ким там ще, продавцями шаурми, спортсмени, ну і так далі по списку, вони пропонують, вибачте, нежить в носі лікувати гільйотиною.
Вибачте за таке порівняння. В Раді активно обговорюють питання відключення мобільного зв'язку під час атак БПЛА. Також пропонують запровадити обов'язкову ідентифікацію всіх нових і існуючих мобільних абонентів. Ну, все логічно, так? Логічно. Замість противошахедних засобів, там, я не знаю, ребів, збільшення груп МВК. Я не дуже в цьому розуміюсь, але розумію, що є спеціальні засоби для цього. Так от, замість цього хочуть зробити всіх ідентифікувати, нових, існуючих, всіх мобільних абонентів. Ну, звісно ж, нікого не зможуть компрометувати і купити картки, записавши їх на інших, правда? Звісно ж, не зможуть. Чесно, я в шоці. Чесно. Але давайте обговоримо таку ініціативу, от якщо її, наприклад, прийняли. Так? От, до речі, цікаво, хто її взагалі придумав, таку ініціативу. Але то вже не важливо. Якщо приймуть, то, знаєте, от перше, що приходить на думку, якщо будуть виключати, наприклад, мобільний зв'язок, так, як українцям, от, наприклад, під час атаки БПЛА, так, виключили мобільний зв'язок, як українцям вдасться, наприклад, попередити близьких про небезпеку, як, я не знаю, там, викликати таксі елементарно, скористатись там навігатором або знайти найближче укриття, навіть як в такому випадку уникнути нюансів з викликом екстрених служб. Ну, я не знаю, елементарно. Друге, це так, знаєте, просто для інформації, але теж приходить на думку. От не таємниця, що більшість чиновників в Україні мають телефони з іноземними сім-картами для шифрування, вибачте, в якихось схемах. Але, знаєте, зараз трошечки про інше, але це так, знаєте, маємо десь там собі на увазі. Далі, ідентифікація номерів телефонів користувачів по паспортах. Так, оце те, що вони хочуть зробити. Я не знаю, може це якась така чергова нехитра схема, як таким непрямим способом люди обновили дані, так? Таке виявлення, спосіб виявлення так званих ухилянтів, а на додачу повністю взяти під контроль населення України. От це перше взагалі, що приходить. Далі, ось що ще приходить на думку, що під егідою начебто атаки дронів, так, відключити в певних населених пунктах зв'язок, я не знаю, заради там тих чи інших дій. Наприклад, от не хочуть, щоб там був зв'язок в якійсь області чи в населеному пункті, оп, вирубили. Я не знаю, там, можливо, мітинг якийсь, так, люди збираються, оп, вирубили зв'язок. Чи там ТЦК заїхало в населений пункт, оп, вирубили зв'язок. Тобто це таке, знаєте, уточнюю, так, це лише припущення, не ствердження, так, щоб знову не казали, що це російське ІПСО.
П'яте. Ніхто не усвідомлює навіть, скільки може з'явитись кримінальних справ, я не знаю, там, чи інших якихось справ відносно абсолютно невинних людей. Бо ти ж картки можуть записати мобільні на кого завгодно. В кол-центрах, тисячі безіменних сімок. І, я не знаю, нереальна кількість персональних даних людей. Як ви думаєте, на кого вони ці сімки будуть реєструвати? Правильно, на простих українців. Чиїмось даними вони заволоділи, будуть реєструвати на простих українців. А далі що буде? Щось натворять, а прийдуть до людини, яка навіть уявлення не має про те, що оформили на неї сімку. От і все. Хочу наголосити на тому, що розробка нових стратегій для боротьби з безпілотниками – це, звичайно, необхідна річ. І от все, що я сказала, це не критика, це всього лише, знаєте, думки. Думки, опис можливих ризиків, назвемо це так, які потрібно усвідомлювати депутатам і простим українцям перед тим, як взагалі ухвалювати такі ініціативи з виключення зв'язку і переведення людей на ідентифікацію сімок. Я до того, що рішення потрібно приймати зважено, а не по принципу там, от давайте тут щось вирішимо, а там одне лічимо, а друге калічимо, так, як ото кажуть. Хочеться, щоб закони приймались для людей, і було б добре, щоб людей спитали, взагалі хочуть вони, щоб такі ініціативи приймались чи ні. Було б добре, щоб людей питали. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.